Чи думали ви, скільки мов живе на нашій землі? Не думали. Так? А я вам скажу, зараз їх до п'яти тисяч. І серед оцих п'яти тисяч Богом дана нам мова українська. Наша рідна, ніжна, колискова, кожному народові дорога його мова, рідна мова дорога людині, як саме життя, говорить народна мудрість. І дев'ятого листопада оголошено Днем української писемності та мови, а засновано було його значно раніше, ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, на честь преподобного Нестора Літописця.
Запрошуємо всіх на хліб, на сіль, на слово щедре, на бесіду мудру, на свято нашої мови калинової. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Я живу на Україні, я живу в чарівній стороні, там, де співи соловині, там, де зріє виноград.
Я все люблю в своїм краю, криницю, звідки воду п'ю, та повні гумної си, та дзвони срібної роси.
Я все люблю свою краю, найбільше матінку мою, ласкаву, радісну, єдину. Люблю, як сонце, Україну. Люблю я в рідному краю веселі співанки пташині, і річки бистру течію, і руту м'яту при долині, і кущ червоної калини, і рідну мову України, дзвінку і ніжну я люблю. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама вона.
Нею, як артистка справжня.
У мене є багато фломастерів барвистих і фарби дуже гарні, альбом і
І стане враз малюнком. Оцей листочок чистий, почне танцювати мій песик у руці. По любові я намалюю портрет зими, сніжинку, у хату зайчиська і білочку руду, з санчатами на гірці малесеньку тваринку. Все, досить малювати, гуляти я піду.
Отак. І от сьогодні ми з вами хочемо поспілкуватися з Надією Іванівною, хочемо послухати, може, як вона навчилась, як вона складає віршики. І може вона нам почитає щось новеньке своє. Будь ласка.
Дорогі маляточки, спасибі вам велике, ріднесенькі, за те, що ви мене запросили до вас на цю зустріч. Спасибі вам за цей прекрасний концерт. Ви такі розумниці і розумники, ви такі талановиті, гарні діточки, і мене аж до сліз схвилювали, розказавши мої віршики. Виявляється, те, що я робила, воно комусь потрібно. Знаєте, як це приємно. Спасибі вам велике. Ростіть здоровими, щасливими, розумними, на радість своїм батькам, бабусям, дідусям і на радість нашій рідній Україні. Бо ви ж наше майбутнє, ви це знаєте? Ми на вас надіємося. Як ми станемо старенькими, ви ж нам принесете шматочок хлібця, а може й бананчик дасте, правда?
Да.
Да, і водички подасте, і нагодуєте. Ви наше майбутнє, зрозуміло? І от для вас ми стараємося сьогодні, дорослі, зробити все як намога найкраще. Ваші вихователі, ваші батьки. Ну і, звичайно, такі люди, як я, які пишуть для вас і віршики, і пісеньки, і композитори, і пісні співають. Це для того, щоб вам жилося краще, щоб ви розвивалися і виростали особистостями, розумієте? Щоб у вас було дивовижний світ навколо вас, а ви його самі маєте створити. А для цього треба багато працювати.